Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті дочекалися. То, що ви часто дзвоните та запитуєте. Volkswagen Caddy один і шість M P I, свіжопригнаний з Німеччини. Стан автомобіля просто класнючий. дві тисячі шостий рік. Колір темно-синій металік на легкосплавних дисках. Оригінальний пасажир. Лайф-версія один і шість M P I. Має зйомний фаркоп. Віконце боковій дверці відчиняється. Можете глянути стан авто. Виглядає вживу просто шикарно. Ну що, погнали на більш детальний огляд. Автомобіль на протитуманочках. Фари ціленькі. Протитуманки також ціленькі. Зазорчики по капоту. Ліва сторона. Лобове скло також ціле. Кому потрібно, він-код зафіксуйте. Тут все без сколів, козирьок. Гума всесезонна. Європейська зима. Можете глянути. Гальмівні диски як нові. Пружина також. Тут у нас корозія абсолютно відсутня. Над молдингами також все гарно. Заводське тонування в автомобілях. Йдемо далі. Задній фонарь. Правий задній. Тут не, зачасту корозія немає. Ручка все гарненько. Все супер. Фаркопчик в автомобіля зйомний. Автомобіля такий об'ємний, мега великий багажник. Полочка присутня.
Що двісті сорок шість тисяч рідний пробіг щодо пробігу. Пробіг абсолютно підтверджений. Німецький тюф. Тюф пройдений в двадцять другому році. двісті дев'ятнадцять тисяч. Один пакет документів щодо пробігу. Тут я показувати не буду, це все пробіг і обслуговування автомобіля повністю. Це сервісна книга. Б С Е двигун сімдесят п'ять кіловат, тринадцяте нуль дев'яте дві тисячі шостий рік, виїхав з салону. Автомобіль. Так, ну це все. Пробіг, обслуговування. Можете побачити. Зйомний фаркоп. Отакий. Пробіг оригінальний. Всі підтверджуючі документи на місці. Так, ідемо далі. Далі, далі, далі. Також корозії немає. Над молдингами все гарно. Тут все чітко. Зазорчики всі ідеальні. Так, бокова дверечка. Салон новий. Реально новий салон. Заводська наліпочка. Тут також все гарно. Віконце показую. Відчиняється. Чик, все чітко. Зачинилось. Сидіння складаються, піднімаються, при потребі виймаються і буде такий рівний пол. Чудовий сімейний автомобіль, дуже такий використанні зручний. Як для сім'ї, для рибалки, для охоти, для перевезення вантажів. Просто класний. Зверху поличка. Тут все супер. Гляньте на стан сидінь. Панель абсолютно нічого не подерте, не пошкрябане, стан керма не витерте. Підлокітничок. Машинка просто клас.
Так, тут корозії немає. Низи дверей все гарно. Відео буде трошки довге, але буде абсолютно максимально детальний огляд по автомобілю. Також бокова ліва дверка. Салон просто класний. Дуже гарний, дуже гарно виглядає. Тут он заводська наліпка є. Резинові коврики. Нічого не задерто, не потерто. Подивіться стан водійського сидіння. Це все оригінальне, нічого не перешите, не затерто. Сидіння вверх-вниз. Все працює, піднімається, підкачується. Подивіться стан педалі. Це рідні оригінальні педалі. Все як новеньке. І пробіг двісті сорок шість тисяч. Стан керма, стан ручки ка пе пе. Лобове також ціле, не замінене. Все завод. Тут заводські, шістнадцятий рік, сто сорок тисяч пробіг. Наклейка. Автомобіль має два ключика. Так, склопідйомник. Перевіряю. Працює. Пасажирський. Працює. Електродзеркала. Водійське. Все працює. Пасажир. Все працює. Так, йдемо далі. Пробіг двісті сорок шість тисяч. Рідний підтверджений, ми вже це бачили. Заводиться автомобільчик з півоберту. Помилок жодних по автомобілю немає. Магнітолка. Все працює. Перевіряємо кондиціонер. Кондиціонер в автомобіля холодить. Дивимося на покази тахометра. Зараз вмикаю кондиціонер. Та обороти мають піднятися. Вмикаємо. Все, стрілка піднялася вверх. Відразу дує холодом. Кондиціонер заправлений, все працює. Вимикаємо, стрілка тахометра, дивіться, має впасти.
Все, вимкнули. Стрілка тахометра пішла вниз. Так, ще поличка дуже зручно. Хто любить це збирати, сюди все можна складати. Зараз пройдемось докум-, по документам. Я знімав відео, автомобіль в минул-, минулий четвер розмитнився. Забирали з митниці. Можете побачити з таким пробігом. Так, в автомобіля було два власника. Останній власник був в сімнадцятому році. До речі, власниця жінка була. Можете побачити. Тут ще вон резинка жіноча. Так. Скло абсолютно без сколів, прозоре, не затерте, не потерте. Плівочка. Дуже рідко так буває з Німеччини. Наклеєна, щоб в очі не світило. Тут все також працює. Працює. З цієї сторони працює. Подивіться на стан салону, стан сидінь. Все просто супер. Заглушечки, все, все на своїх місцях. Дуже приємний. Дійсно сідаєш в автомобіль, стан нового автомобіля. Давайте перейдемо до двигуна. Двигунчик один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат. Працює, як я завжди люблю казати, швейцарський годинник. Все просто супер. Охолоджуюча рідина, бачите, вся чистенька, червоний колір. двісті сорок дві тисячі замінено мастило, двадцять четвертий рік. Диму абсолютно, бачите, не, немає. Ні з-під маслозаливної, ні з-під щупа. Крила всі рідні, абсолютно нічого не кручено. Двигун сухенький, двигун не митий, такий як приїхав. Капот. Е, часто запитують в районі замка, покажіть, чи нема ржавого. Абсолютно нічого немає. Тут не хворі місця. Все дивимось. Все гарно, все шикарно. Права, ліва сторона, також все заводські крила, абсолютно нічого не кручене. Двигунчик чуєте, просто шепче. Капот сколів також нічого такого немає. Оптика вся гарненька.
Диму ззаду абсолютно немає. Дніще в автомобіля оброблене, він не ржавий. Ще раз подивіться, зараз перевіримо ще. Щеплення показує людям. Ручнячок тримає. Як це вам показати удобніше, щеплення. Так, пускаю, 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 автомобіль поїхав. Бачите мою ногу, пускаю. Автомобіль поїхав. Щеплення бере посередині. Світло все працює, протитуманочки працюють. Так що, хто шукає оригінальний пасажир Кадіка, можете телефонувати, запитувати. Підтверджений пробіг, один і шість M P I двигун, свіжо пригнаний з Німеччини. Сертифікат, договір купівлі-продажу, повен пакет документів для реєстрації. Підготовлюємо. Будете мати такий реально класний автомобіль. Темно-синій металік. Максимально збережений автомобіль, наближений до нового. Так що, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy один і шість M P I. Ще покажу, подивіться, який кліренс. Кліренс в автомобіля максимально високий. На легкосплавних дисках дуже гарно виглядає. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута.